Доброго ранку, шановні фіналісти двадцять першого всеукраїнського конкурсу «Юний селекціонер і генетик». Ось і добігає наш третій, потужний, дуже напружений день наших змагань. Хочу сказати вам, шановні учасники, що ви всі вже переможці. Ви переможці у своїх школах, ви переможці у своїх областях і ви переможці по всій Україні. Адже з вашими роботами, з вашими роботами ознайомилися, мали можливість ознайомитися всі жителі України, ті, хто перебувають на території, і навіть ті, хто наразі проживає за межами України. Хочеться сказати від себе, що роботи, роботи вражали, роботи дуже були науковими, дуже актуальними, дуже підхід такий серйозний був до робіт. І, відповідно, ви отримали гарні результати. Тож вітаємо вас на підведенні підсумків, на завершальному нашому етапі. І слово надається голові журі Макарчуку Олександру Сергійовичу. Будь ласка, до слова.
Шановні конкурсанти, сьогодні у нас з вами урочистий і одночасно надзвичайно складний день, тому що нам з вами долею встановлено підвести сьогодні підсумок конкурсу, який ми з вами розпочали ще в минулому році. І на сьогоднішній день через три етапи його виконання – це заочне оцінювання науково-дослідних робіт, захист науково-дослідних робіт і виконання підсумкового тесту. Відповідно до регламенту нашого конкурсу ми на сьогоднішній день маємо вже конкретні результати, але я хотів би більш детально зупинитися безпосередньо не на всіх, але на, не на всіх фіналістах, а тих людях, які на сьогоднішній день зайняли почесні місця. І розпочнемо, це перший з них, це конкурсанти, які зайняли третє місце, це Тілегін Геннадій Олексійович, який виконував роботу, яка стосується Вивчення успадкування сортових ознак у садових форм первоцвіту весняного як можливого модельного об'єкту для учнівських досліджень з генетики в умовах загальноосвітнього навчального закладу. Особливість цієї роботи полягає в тому, що на окремому модельному об'єкті вивчається успадкування. Звичайно, що ще робота надихає своєю, своєю цілеспрямованістю, але були, були певні зауваження, які дозволяють в майбутньому її удосконалити. Також третє місце зайняла Оксанич Ілона Василівна з темою «Ефективність різних підщеп для, для огірка гібрида Лютояр Еф один в умовах закритого ґрунту». Ну, тут необхідно відзначити, що надих, е, особливість – це сам підхід безпосередньо конкурсантки до виконання її, чітке, е, чітка, чітке виконання експер, експерименту і саме головне зацікавленість і е, такий е, підхід е, майбутнього науковця не, не просто виконати, але і в ході його виконання знаходити певні шляхи поліпшення або навіть удосконалення, розширення бази експериментального дослідження. Е, також третє місце зайняла Мороз Анна Сергіївна з Ага. Тема біопродуктивність кукурудзи залежно від елементів технології вирощування в умовах Волинської області. Ну, тут, скажімо так, культура, сам, і сама культура є модельною, і дослідження виконані дозволяють в подальшому розширити безпосередньо аспект експерим, експері, схем дослідження, які будуть стосуватися і удосконалення безпосередньо технології вирощування, удосконалення гібридів, адже у нас все ж таки конкурс селекціонер-генетик і підхід безпосередньо до удосконалення і створення спеціальних генотипів, які давали, були добре адаптовані до умов України в безпосередньо в умовах змінного клімату. А цей елемент на сьогоднішній день охоплює всі, всю територію України і призводить навіть до зміни поширення культур, які можуть бути, які можуть використовуватися. І прикладом якраз є на сьогоднішній день Волині, оскільки е, максимальний рівень урожайності гібридів кукурудзи е, останні роки спостерігається на заході України. Також третє місце е, зайняла Кривенко Катерина З теми оцінка зразків материнки звичайної в колекційному розсаднику за біохімічними та господарсько цінними ознаками. Ну, тут сама по собі робота унікальна, тому що це робота з лікарською, з лікарським видом, і саме безпосередньо особливість її – це суто селекційна робота, робота в колекційному розсаднику з різноманіттям, або навіть можна сказати, з генофондом даного виду і з врахуванням безпосередньо особливостей селекційного процесу, відповідно поліпшення цих сортів, які на сьогоднішній день є. І третє місце в нас зайняла Дьоміна Евеліна Русланівна з темою порівняльна оцінка зразків, зразків кавуна звичайної української та іноземної селекції в зоні північного степу України. От бачите, на сьогоднішній день навіть ті, е, унікальна знову ж таки культура, і будемо надіятися, що е, уже в цьому році ми все ж таки зможемо посмакувати херсонського традиційного кавуна і, е, можливо, навіть е, з, з роками е, наша конкурсантка буде селекціонером, який створить новий сорт, сорт перемоги, щоб ми з вами вже і в межах всієї України, від Криму, як я вчора говорив, від Криму до е, Полісся, могли зустрічатися з усіма. Ну і е, друге місце у нас зайняла Гайсенюк Маргарита Олександрівна. Унікальна робота. Е, задає, якщо я не помиляюся, це дуб. Морфометричні параметри насіннєвого потомства Quercus robur з покращеними генетичними властивостями контрольному серед... контрольованому середовищі дібровського лісівництва. Скажімо так, на сю, такі, такого роду роботи у нас є за останні роки традиційними, тому що можна сказати, і, ну не можна, а особливістю такої роботи є робота селекціонера, це не лише польові культури, і ми відходимо від того, що ми пов'язуємо свою роботу з певним набором культур або видів, а це стосується всіх і польових культур, плодово-ягідних, і лісових порід. І от такі, такі роботи стали традиційними у нас. Здається, щороку одна, а то навіть кілька робіт були представлені на нашому конкурсі. І тут необхідно відмітити складність і безпосередньо, ну, унікальність такої роботи, але е, Маргарита Олександрівна ще, крім того ж, досить активно приймала участь безпосередньо в самому конкурсі, тому ми відмітили її роботу. І е, Перше місце у нас зайняла Капустян Владислава Володимирівна. Це,
Огірочки.
да, да.
Огірочки.
Ні, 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 це соняшник.
Да, то соняшник.
Це соняшник, да, це кондитерські, з темою кондитерський соняшник, цінна сировина для харчової промисловості та отримання збалансованих кормів.
А, соняшник, ага.
Тут необхідно відмітити, ну, сама по собі унікальна програма, тому що на сьогоднішній день е, вітчизняна е, селекція в більшості своїй представлена гібридами Інституту рослинництва, а особливість роботи і селекці... організації селекційного процесу в даному інституті – це створення сортів е, з поліпшеним або зміненим біохімічним складом. Одним із таких напрямків є це створення сортів кондитерського напрямку. Е, робота має перспективу, тому що ну, вона, по суті, була представлена в тому розрізі, в якому вона має бути побудована і презентація результатів, і доповідь, ну і, відповідно, сама подача, подача матеріалу, який ми спостерігали. Тому дякуємо Владиславі Володимирівні за зроблену роботу. Ну і, звичайно, що ж, дякую всім учасникам, які на, впродовж цих днів працювали, натхненно працювали і доповідали результати своєї роботи. Але е, є один такий ще момент, тому що в нас конкурс по, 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 по своїй організації здійснюється в змішаному форматі, і, на жаль, лише одна конкурсантка була присутня тут у нас безпосередньо в Національному еколого-натуралістичному центрі, працювала в, в офлайн режимі, і тому дозвольте мені, уже як голові журі, нагородити. Певно, ми якось там, там. Да. Нагородити дипломом Стефанську Катерину Петрівну, здобувачку освіти дев'ятого класу Староконстантинівського ліцею Староконстантинівської селищної ради Хмельницької області, як фіналістку двадцять першого всеукраїнського конкурсу «Юний селекціонер і генетик» дві тисячі двадцять четвертого року.
Тому і е, невеликий презент від, е, скажімо так, нашого е, закладу.
Так. Да, це, да, це від нашого закладу, да.
І до, ну, до нових звершень тут.
І нашого краю. Да, да.
Да, да, да.
Запрошуємо будь і запрошуємо до студії.
Нас фотографірує. Да.
Да, обов'язково.
І, і е, подяка від Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді е, Прадун Тетяні Петрівні, вчителю біології, яка підготувала е, нашу фіналістку.
Достойною роботою.
Ні, ні, ну, ну, сама, да.
Да, ні.
Да.
Дуже достойна робота була, але
Дякуємо вам. Да. Та хай сфотографує. Да. Та нас давайте отак. Да. І, е, почекайте, і маленький сувенір від, від, від
І
Дякую, неочікувано.
нас. Ну, ми, е, від, да, ну, е, що ми можемо подарувати?
Дякую, да. Неочікувано.
Лише, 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 лише літературу.
Книжки.
Да?
Книжки.
Ну і е, від наших спонсорів вже, да?
Дякуємо вам.
Це ж, це, напевно, вже, вже.
Е, так, так.
Да. І е,
Від наших спонсорів
від
ка еф сі.
спонсорів, від фірми ка еф сі маленькі сувеніри фіналі-, фіналістам і учасникам. Да,
В свою чергу організаційний комітет і Національний еколого-натуралістичний центр України висловлює щиру подяку членам журі за таку потужну, відповідальну роботу, за те, що протягом більше ніж два десятка років ви працюєте з нами, ви надаєте нам методичні консультації, допомогу, навіть спонсорську допомогу, чим можете, допомагаєте. Тому від імені Національного еколого-натуралістичного центру почесними грамотами нагороджується Макарчук Олександр Сергійович.
Дякую.
Дякуємо вам. Наталії Вікторівні Башкіровій, будь ласка, почесна грамота за високий рівень організації фінального етапу двадцять першого всеукраїнського конкурсу «Юний селекціонер-генетик» також нагороджується Спряжка Роман Олегович. Дякуємо вам велике за роботу. Шановні учасники, на цьому завершується наш такий потужний конкурс. Дуже сподіваємося, що на наступний рік буде ще більше робіт, будуть ще біль-, ще більше винаходів буде, ще більше учасників будуть приймати участь і ділитися своїми надбаннями, своїми роботами. Також хочу зазначити і хочу, щоб ви надалі запам'ятали, що ви найкраще, ви наше майбутнє, шановні діти.
Тримайтеся, тримайте нас на плаву. Це веде нас до найскоршої перемоги. Адже завдяки вам ми працюємо, завдяки вам ми створюємо умови для того, щоб ви навчалися. На жаль, зараз не у всіх, далеко не у всіх є от такі умови для розвитку, скажімо так, для того, щоб достойно дослід поставити, але ви намагаєтесь, ви виходите з положення разом з своїми керівниками. Велика подяка окремо керівникам, які готують і спонукають до от таких відкриттів наших учасників. Не зупиняйтеся на досягнутому, адже це шлях до саморозвитку, шлях до самовизначення, врешті-решт шлях до майбутнього. Можливо, селекція і генетика в майбутньому стане вашою професією, улюбленою справою, хобі і сенсом життя. Тому всім бажаємо здоров'я, творчих надбань, натхнення і скорішої перемоги. До нових зустрічей. Дякую всім.